Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я вас запрошую до художньої майстерні на заняття з малювання. А будемо малювати ось таке засніжене дерево. Для роботи нам знадобиться 1/2 аркуша паперу блакитного кольору, 4 ватяні палички, з'єднані між собою. Ось резиночкою можна, зубна щітка, зубочистка, серветка, пензлик, вода та фарби білого і коричневого кольорів. І, звичайно, гарний зимовий настрій. А зараз давайте, малята, підготуємо наші пальчики до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крихток покришили. З гірки потім ми катались, а іще в снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, голосно сміялись ми. Ну що ж, малятка, приступаємо до роботи. Спочатку малюємо дерево, вмочуємо пензлик в коричневу фарбу і малюємо вертикальну лінію. І розширюємо її донизу. Ось. Це у нас отримався стовбур. Малюємо гілки. Ось основні гілки, вони у нас товщі будуть. У нас. І допоміжні гілочки. Ось дерево у нас уже є, вимиваємо пензлика і будемо приступати до малювання кучугур і снігу на гілках. Беремо ватяні палички, вмочуємо у білу фарбу, притримуємо аркуш паперу і ставимо ось такі відбитки.
Ось такі у нас замети будуть під деревом. Ось. А тепер давайте сніг намалюємо на гілочках. Ось так само. Ставимо відбиточки. Так, ось у нас уже отримується таке засніжене дерево. Ось намалювали і досить. Але ж сніг продовжує йти. Зараз ми і його намалюємо. Беремо зубну щітку, вмочуємо в білу фарбу і розбризкуємо за допомогою зубочистки. Ось так, подивіться. Ще вмочуємо гарненько в білу фарбу. І ось такий у нас сніжок отримується дрібненький. Ось, якщо хочете, щоб він густіший був, декілька разів можна вмочити. Ось і все. Подивіться, яке гарне засніжене дерево у нас отрималось. Ви, малятка, вдома також постараєтесь, намалюєте, а свої роботи надішлете мені. Я буду з нетерпінням чекати. А зараз до побачення!